Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Каталонська Барселона у себе вдома на Монжуїці приймала Валенсію. сім один каталонський гранд перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, про все по порядку розберемося. Барселона чотири два три один, стартова розстановка у Гансі Фліка та його підопічних, Войцех Щенсний в воротах, Пау Кубарсі, Ерік Гарсія пара центральних захисників, Алехандро Бальде, Жюль Кунде по флангах, Френкі де Йонг, Касадо центральні опорні півзахисники, Фермін Лопес центральний атакувальний півзахисник, Ламін Ямаль, Рафінья по флангах та Ферран Торрес у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Корберан, головний тренер Валенсії, чотири чотири два стартова розстановка у гостей. Мамардашвілі у воротах, Гасіровський та Рега пара центральних захисників, Фулькі, Гая по флангах, Гера, Вая, Лопес, Ріоха півзахисники. Лопес та Ріоха дуже активно до атак підключалися. Годуро, Алмейда у нападі. Це стартова розстановка Валенсії. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Барселона дуже швидко забиває, вже на третій хвилині матчу відзначається Френк де Йонг. Френк де Йонг забиває після передачі, якщо я не помиляюся, Ламіна Ямаля. Ідеальна передача Ламіна. Френкі вривається е, на дану позицію. Дуже здорово Френкі де Йонг приймає м'яч, пробиває з близької відстані та забиває гол. Френкі де Йонг. Дуже важливий м'яч для Френкі. один нуль, Барселона дуже швидко забиває. Ось це удар Френкі де Йонга. І рахунок матчу було відкрито. Після забитого м'яча Барселона на досягнутому не зупинилася, і на восьмій хвилині матчу Ферран Торрес забиває гол у ворота своєї колишньої команди. Алехандро Бальде з лівого флангу робить ідеальний простріл, Ферран пробиває та забиває гол. Підставляє ногу Ферран та робить рахунок у матчі два нуль на користь Барселони. Потім ще заб'є Рафінья на чотирнадцятій хвилині матчу. Фермін Лопес дуже хорошу передачу віддає. Рафінья виходить один на один з вратарем, обігрує вратаря, б'є в порожні ворота, гол! Рафінья! Рафінья! Забиває третій м'яч. Ось емоції Рафіньї. Традиційне його святкування три нуль. Але й на цьому Барселона не зупинилась. Барселона володіла більше м'ячем і більше атакувала Барселона, і створювала, в принципі, де і моментів та більше Барселона. Ось. Ну і справді каталонський гранд дуже здорово виглядав. І на двадцять четвертій хвилині матчу Фермін Лопес забиває дуже красивий м'яч з передачі Пау Кубарсі, геніальний пас Пау Кубарсі. Фермін виходить на дану позицію, пробиває та забиває гол. Хоча спочатку суддя підняв офсайдний прапорець. Спочатку гол не зарахували, але потім судді передивилися систему відеоповтору і... А у Ферміна та Лопеса то офсайду немає. І Фермін забиває гол.
чотири нуль. Барселона забиває ще один м'яч. Ну і, в принципі, чотири нуль. Валенсія намагалася забити. Непогані були перспективні у Валенсії атаки, але в цілому цю гру Барселона контролювала. Барселона цю гру контролювала, і ще й п'ятий м'яч забиває Барселона. Рафіня виходить на ударну позицію, б'є в стійку воріт, від стійки м'яч відскакує на Ферміна Лопеса, Фермін б'є на добивання, гол! Гол! Фермін Лопес! На сорок п'ятій плюс чотири хвилині робить рахунок у матчі вже п'ять нуль. Ну, в принципі, команди з таким-то рахунком пішли на перерву. п'ять нуль Барселона перемагає Валенсію. Перерва без змін. Ось Валенсія від, відквитала один м'яч, все-таки на п'ятдесят дев'ятій хвилині Лопес якраз на Уго Дуро гольову передачу зробив. По лівому флангу ця атака дуже здорово пройшла. Уго Дуро, як, знаєте, ось є у нього таке, знаєте, відчуття ось цього моменту. У потрібному місці, у потрібний час Уго Дуро опиняється, знаходить цей момент, замикає простріл, гол. Гол! Валенсія забиває п'ять один. Уго Дуро забиває. Потім Мартін поміняє Бальде, Роберт Левандовський поміняє Рафінью, Ронс вийде замість Алмейди, ще Перес вийде замість Лопеса, Васкес Гай поміняє. А на шістдесят шостій хвилині матчу Роберт Левандовський заб'є. Фермін Лопес. Фермін Лопес. Виведе Роберта Левандовського на позицію, Роберт заб'є. Роберт свою гольову нагоду реалізує. Ось удар Роберта Левандовського у самісінький дальній кут Роберт влучає. шість один Барселона. Форт поміняє Кюнде, Пау Віктор поміняє Ламіна Ямаля. А на сімдесят п'ятій хвилині сьомий м'яч Барселона заб'є. Ферран виконує простріл, Тареган намагається м'яч вибити, м'яч прикро зрізається власні ворота, сім один рахунок стає на користь Барселони. Там ще й Пабло Торре замість Френкі вийде, Кордоба Санчес Гасіровського поміняє, Діакабі Фульке поміняє. Ну, Барселона доведе справу до переможного кінця. Каталонські гранти справді дуже потужна команда Гансі Фліка виглядала, і більше Барселона м'ячем володіла. Валенсії, в принципі, були нагоди по рахунку там шість один, сім один, щоб забивати. Там були такі хороші нагоди. То Войцех Щенсний, до речі, гру вступав. Але реалізувати, друзі. Ось реалізувати ці нагоди все-таки не вдалося Валенсії. Друзі, ось, до речі, статистика. Подивіться самі.
Барселона переграє Валенсію за усіма статистичними показниками. За володінням м'ячем сімдесят два на двадцять вісім, двадцять два сім по ударах по воротах, одинадцять два удари в площину воріт, чотирнадцять чотири за кутовими. Друзі, ось статистика гольових шансів. дев'ять два на користь Барселони. дев'ять гольових нагод було у каталонського гранда, чотири гольові нагоди упущено. У Валенсії їх було також немало, дві гольові нагоди, одна гольова нагода упущена, сімсот вісім пасів у Барселони, шістсот тридцять вісім пасів були точними, дев'яносто відсотків точність передач у Барселони, двісті шістдесят чотири у Валенсії, сто дев'яносто вісім пасів точними були, сімдесят п'ять відсотків успішності, е, відповідно. Відсоток точність передач. сімдесят п'ять відсотків успішності. чотири нуль це у нас офсайди. Відповідно, по офсайдах тут у нас відповідно Валенсія. Ну, Барселона традиційно свою лінію та захисту дуже високо підіймає. Ось, і ловить своїх суперників в усі офсайдні пастки. З двадцяти двох ударів у Барселони одинадцять ударів в площину, шість повз ворота, один удар в стійку від Рафіні, п'ять ударів заблоковані було. У Валенсії сім ударів, два в площину, три повз ворота, два удари заблоковано по успішних відборах. Краще, до речі, була Валенсія сім шість, п'ятдесят вісім відсотків успішності у Валенсії, п'ятдесят чотири у Барселони, п'ять один по сейвам, двадцять два шістнадцять по винісі м'яча, одинадцять шість за перехопленнями, дванадцять, до речі, порушень правил Валенсія, одна жовта картка. У Барселони їх було десять. І найкращий футболіст матчу я обираю, друзі, Ферміна Лопеса. Фермін робить два плюс два, оформлює дубль, віддає дві гольові передачі. І взагалі Фермін відмінний матч провів. Рафіня молодченко, Френкі де Йонг мені сподобався. Взагалі сьогодні всі футболісти Барселони можна хоч окремо когось там виділяти. По ділу перемагає Барселона, повністю Валенсію вони переграли. Валенсію шкода, дуже така сильна, симпатична така, знаєте, команда. І зараз Валенсія йде на дев'ятнадцятому місці в зону виліту. Ну, звичайно, що Валенсія... Ну, звичайно, що місто Валенсії це уж точно не в зоні виліту бути. Не хотілося б, щоб Валенсія справді вилітала. Така команда з такою великою історією, ну не хотілося б, звичайно, що. Ну, каталонський гранд е- наближується до Атлетико Мадрид і до мадридського Реала. тринадцяту перемогу здобуває Барселона.
сорок другий пункт у пасиві Барселона набирає. Ну і найкраща атака. З відривом, причому солідним, п'ятдесят дев'ять м'ячів. Барселона наколотила у цьому сезоні в іспанській Ла Лізі. І ще наколота, я думаю, більше. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Барселона Валенсія сім один. Усіх болівальників Барселони. Вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Болівальники Валенсії, не впадайте в депресію та в паніку, не засмучуйтеся. Я думаю, що Валенсія вийде з цієї ситуації. Це я так думаю. Це мій такий прогноз. Ось. Ну, що, ну, тому що команда і справді з хорошим потенціалом, з хорошими футболістами. Я думаю, що якось да вийде Валенсія з цієї ситуації. Справді шкода, і справді за Валенсію ось наблюдати, спостерігати, да? Друзі, вам дякую за увагу, бережіть себе, бажаю тільки добра та щастя в житті вам. Усім до побачення, усім нових зустрічей.